Всім привіт, друзі! Значить що, давайте так, зараз запилимо таке відео, як переробити навісну АГшку на прицепну, можна сказати, ну, чи на півприцепну. Так як зараз всі купляють в основному, та я думаю, що так в процентів, наверное, 90, так всі купляють, в принципі, навісні АГшки. То, що за прицепну там, ну, треба доплачувати, даже, я не знаю, наверное, вплоть до 120 тисяч просять иногда. Ну, то есть, як в домашніх умовах, ну, дуже дешево, можна сказати, з підручного та навіть матеріалу переробити її от, на таку прицепну. І в цьому немає нічого поганого, зекономити як мінімум 50 тисяч гривень. Це як мінімум. Значить що, дивіться, є у мене от АГшка така, то есть, да, 2,4, і кум собі купив ось таку ж саму і переробили. Це в мене батько переробляв був в своє время, вже скільки років їздим і все видержує, все нормально. Давайте я зараз так по-быстрому це все заміряю. Якщо щось я неправильно сказав, чи там назвав якусь трубу квадратом, чи все наоборот, то не, ну, не чіпляйтесь до цього, я, як би сказати, не сильно великий в цьому ділі професіонал. Так, дивіться, значить що, система була в нас така. Тобто вал був заводський, ну, типа быстросъём. Він остався, ми його не, ну, нічого йому не робили, хоча можна було на заводський це все зробити. Ну, його оставили, вдруг що можна, допустим, чи продавати її, чи там, якщо треба, щоб навісна була, быстренько ось ці болти витягнув і все, можеш її вішати, як би сказати, вже на навіску. Значить що, дишло зроблене із квадратної труби. Давайте так. Так. Це мені погано, звісно, буде одному міряти. 6 см вона по кругу йде. І вона товстостінна. У неї стінка десь, ну, десь около 3 мм, це точно. Тобто дишло, значить, що таке зроблено. Тут обична труба кинута. Длина, получається, довжина буде дишла, я вже переміряв, 130 см. Оце так. Значить, що сюди уварена з юмзовської цієї планки одрізаний такий кусок. Яблуко оце остається. І оцей кусок от вварений сюди, все з яблуком. Так же самий кум зробив. Це, в принципі, все остається. Тут доварюється люба труба чи квадрат. Тут уже навіть товщина, в принципі, не нужна, обична, ну, труба. Ставите, що є. Можете квадрат, можете трубу, все, все, що хочете. Все, що хочете, просто щоб дишло було рівно, абсолютно по уровню, вже виміряєте довжину по уровню дисків. Сюди також кинутий квадрат у мене. Так, квадрат теж шестерка.
Тут 6, тут четверка, 6 на 4. Тоже можна не товстостінний, в принципі, воно витримує. Тут на нього невеличка нагрузка йде. Цю штуку, звісно, лучше потовщу ставити, тому що це у нас вже було рвало. Вирвало було циліндром. Тут, звісно, треба метал, як би сказати, потовще. Можна два товстих уголка зварити, допустим, можна квадрат знайти. Товщина, ось як бачите, десь около теж 3 мм. Так, зараз секунду. Значить, що у нас восьмерка по кругу. Ну, у мене зроблено воно на шпильках, на стремянках. В принципі, і ось кріплення колес теж на стрімянках зроблено. Ну, просто такі були, як би сказати, кронштейни у батька, і він поставив на них. Тобто можна легко відкрутити і все. Це з якогось імпортного культиватора, не знаю, з якого точно цей метал. Тобто він тут ось товстостінний, мощний, ну, класно. Єдиний, звісно, невеличкий мінус, який я потім скажу у цій всій системі, конкретно у моїй. Так, потім скажу. Так, дивіться, значить, що длина до изгибу метр. До изгибу метр. І тут, виходить, довжина 70 сантиметрів. Ну, їх можна як ближче до катка зробити, так і далі. Це вже ви самі імпровізуєте, як вам подобається. Так, тут у мене виходить швеллер. Так, швеллер десятка, да? Швеллер десятка. Витримує, все нормально. Значить, що колеса стоять із культиватора. Ну, ступиці, да, приварили до обичної труби. Тут, в принципі, нагрузки як такової немає, ну, їм видержувати не важко. Да? Ну, допустим, я б ще отут би лучше кинув би ще такий крестик, як би сказати, із трубок або ще з чого-то. Ну, конкретно тут усилено такими этими. Значить, що, ще хочу наголосити от на оцю штуку. Тут у нас стояв оця перемичка, стояв швеллер, ну, такий довольно мощний, і його почало згинати, і потім він лопнув. Потім ми поставили цей квадрат товстостінний. Тут, ну, на цьому лучше не економити, якщо є, то усилювати по максимуму, бо буде згинати. Буде згинати. Ну, эти вуха теж вже робите з чого, як би сказати, у себе знайдете. Циліндр стоїть 75-й, такий як на культиваторі, такий як на сівалки. Видержує, все нормально, вообще скільки років, ні гне, нічого, все класно. Тобто, Куплять там 80-ку, штокам сотка, якщо хочете зекономити, хочете як подешевше це зробити, то можете отак і ставити, видержує все чітко. Вони ці циліндри по ціні металолома, грубо говоря, продають їх від 500 гривень, а то, мабуть, у кожного вони і є. Так, ну, в принципі, піднімає десь у мене добре, то потім в кінці відео буде, я попіднімаю на тракторах, подивитися, яка вишина. Да, з мінусів. Мінус, коротше, в мене такий, виходить. Ну, він не такий, щоб сильно здоровий, ну є. Дуже вузько ці кронштейни стоять. Ну, вузькувато вони стоять, і виходить, диски, як ідеш, вони отак і грають. Отак і грають, тому що вузько. Ширше не можна було, бо це треба було їх тоді приварювати. Ну, соответственно, ці стойки мішають. Ось у кума, так, ну, по своїм дискам я розказав, тобто це мінус, ну, вузький ход. Я б зробив би, ну, лучше було якби ширший. У кума ось зробив батько ширший, і я так їду, ну, за ним їхав, дивився, то набагато краще. Набагато краще. Значить що, переміряти вже я не буду, бо вони копірували, як би сказати, то, що в мене зроблено. Длина дишла, все одне й те саме. Тільки єдине, що от я дивлюся, вони з уголків позварювали квадрати. Позварювані з уголків, в принципі, теж можна так робити. Тяговий оцей ось п'ятачок, так же ж само з ЮМЗа, з навіски, все видержує, просто приварений. В принципі, такої великої нагрузки на нього немає. Тут труба, тут труба, квадрат цей із уголків, дивлюся, в тебе зварений, да, Антон? Так же ж само. Він даже, наверное, у мене даже ще мощніє. Тобто тут, да, тут попроще і все нормально видержує. Так же ж само ось цей квадрат просто приварили до рами. Правда, тут укріпив ось у нього батько, я дивлюся, такими косинцями. Кронштейни. Кронштейни. Так же ж само просто приварені до рами. Все видержує поки що. Поки що все видержує, я думаю, що буде видержувати. Все нормально приварено. Тут ось на розборки Антон купив із гнутих циліндрів ось таких же 75-х штоки. Ось дивіться. Поприварювали оці крайки штоків, все чітко. Все класно. Так, тут у нього, дивіться, так, значить що, длина така сама, я тільки що перед цим всім провіряв, переміряв. Зроблено це все із 80-го, да, швеллера, так же ж само 80-й, ну, правда, всередину іще квадрат. На 60-ка, по-моєму, да, вставлений і обварений, усилено. Ну і зверху ось вони наложили. Це вже так для вообще, щоб все наверняка. Ну, оцей крестик, звісно, мені понравилося, що вони зробили.
Усилили. Во-первых, що виглядає красиво, так, типа як по заводському. Ну і я думаю, що дуже він буде велику роль грати. Отдавав я куму колеса із этого, із газельки хотіли поставити, ну вони вже в кінці передумали, зробили ось його на Жигульовських, то він піднімає навіть ще вище, ніж у мене. Циліндр такий же ж самий, трубу кинули, не знаю, яка там товщина, ну думаю, що, мабуть, міліметра 4 точно ця труба. Тут треба оцю упору хорошу робити. Ну, опять же ж, потім, допустим, вам, як будете, да, робити собі, ну, будете вже від колес, як би сказати, грати. Більші колеса, менші, то потім оцей упор нужно туди-сюди передвигати, соответственно, і перевіряти, наскільки вони піднімаються. Щоб у вас вони там по землі сильно не тягнулися. Ну, отак от, непрофесійний такий, як би сказати, огляд цього всього. Так, ширина у них виходить колісної бази 115 сантиметрів, а у мене 115, у мене виходить 72. Да. Якщо будете робити, краще буде, чим ширше, тим лучше. Так, і що в них виходить? Наверно, вони робили більше всього, щоб це. Короче, я не поміряю. Добре, зараз я підніму диски і переміряю, скажу вам, яка ширина по колесам колія. Так, друзі, переміряв. Значить, що в мене 1,5 метра колія. Ну, я вважаю, не знаю, від цього краю до цього. В Антона метр 60. А значить, що, дивіться, піднімаються вони у них набагато вище. Набагато вище. Навіть аж в каток упираються. Так от зроблено. У мене піднімається ось на отаку максимум висоту. Ну, я вам скажу, що на переїздах іноді так крайні вони навіть даже зачіпаються за землю. Надо акуратно. Так, ну десь. Ну, хай вони чуть присіли, десь 25 сантиметрів максимум, що може піднятися. Тут, звісно. Так. Так, давайте передній поміряємо. Ну, тут 35. Да. 35 сантиметрів. На 10 сантиметрів у тебе вище піднімається. Ну да. Це, звісно, плюс. І плюс він їде, вони практично отак не грають. У мене піднімаються на 10 сантиметрів нижче, і плюс я їду, і вони отак чуть-чуть грають. Тобто, то, що вузький ход.
Тут зроблено краще. Отак от. Хоч в мене вищі колеса, ну я буду переробляти. В мене є ще більші колеса, ще вищі. Тобто я їх поставлю і тим самим я десь, ну, я думаю, що от ці десь около 6-7 сантиметрів я сиграю. Щоб уже там нічого не переварювати, нічого не переробляти. Так, все, дякую, друзі, за перегляд. Було таке відео от про переробку дисків. Не знаю, якщо що непонятно, ще запитуйте в коментарях. Якось так воно не сильно мені подобається, як я розказав. Ну, як є. Все, дякую, друзі. Пока.